Новий український дрон змінює правила гри. Автопілот, перехоплення, простота використання. Кремль в істериці. Скайшарк на Москву. Реактивні камікадзе вже в дорозі. Сенсація, блекаути на Росії. Трамп віддав наказ. Удари неминучі. Довгий Нептун та Тайгер Шарк вже летять. Паніка на болотах зашкалює. Ще одна країна вривається у війну. Фабрики, боєприпаси, логістика. Кремль шокований. Усі деталі розповім за мить. Вітаю. Це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Російським розвідувальним та ударним безпілотникам приготуватися. Новий надпотужний дрон-перехоплювач «Бліц» виходить на полювання. Українська компанія Global Mark, яка офіційно постачає дрони DJI в Україну, а також виробляє власні безпілотники для сил оборони, представила БПЛА «Бліц».
Характеристики дрона: розмах крил 1,5 метри, вага 5 кілограмів, радіус дії від 30 до 100 кілометрів, швидкість від 90 до 130 кілометрів на годину, залежно від модифікації. Максимальна висота 4000 метрів, час польоту від 20 до 60 хвилин.
Ця залізна пташка призначена для боротьби з розвідувальними літаками типів «Зала», «Суперкам», «Орлан» та ударними типу «Герань», «Шахед» тощо. Він запускається з землі та може оснащуватися модулем захоплення цілі та самодоведення. Бліц обладнаний автопілотом і системою автоматичного супроводу цілей, що дає змогу використовувати його навіть непідготовленому персоналу. Окрім ударних можливостей, апарат виконує завдання фото та відеорозвідки. Також він оснащений електричним двигуном. До того ж, дронів в Україні стане ще більше. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що половина з 4 мільярдів євро, які Європейський Союз перерахував Україні 1 жовтня, має бути спрямована на виробництво дронів. За словами фон дер Ляєн, ЄС розглядає Україну як першу лінію оборони Європи, а тому має посилити військову підтримку.
Якщо ми всі погоджуємося, що Україна є нашою першою лінією оборони, ми повинні посилити військову підтримку для України. Саме з цієї причини сьогодні ми виділяємо 4 мільярди євро для України.
І це ще не все. Надпотужні ракетодрони Skyshark уже прямують в Україну. Ці небесні монстри розроблені британською компанією MGI Engineering. Про хороші новини для ЗСУ повідомив керівник компанії Майк Гаскойн. Більше того, ймовірно, що вже всередині жовтня ці залізні пташки полетять на Росію. І це дуже дратує Кремль. До того ж, є новини, які ще менше сподобаються Путіну. Гаскойн зазначив, що є ряд українських компаній, які зацікавлені в локалізації виробництва на українських потужностях. Що стосується самих можливостей Skyshark, то йдеться про засіб ураження цілей на відстані до 250 кілометрів і масі бойової частини до 20 кілограм.
Швидкість ракето-дрона становить 450 км на годину. Також заявлена можливість ураження цілей в умовах завад для супутникової навігації. Ціна Sky Shark 50 тисяч фунтів, тобто 67 тисяч доларів за реактивний далекобійний дрон «Камікадзе». Експерти підкреслюють, що це дуже вигідна ціна для такої зброї. Крім того, компанія готується вже до першого польоту своєї крилатої ракети Tiger Shark, який має відбутися в листопаді. Ця крилата ракета з бойовою частиною до 300 кг і дальністю польоту при максимальному навантаженні становить 550 км. Ракета також оснащена двома двигунами з доволі рідкісним вертикальним розташуванням один над одним. Система навігації Tiger Shark також не залежить від супутникової системи. Ціна ракети 400 тисяч фунтів, тобто 539 тисяч доларів за повноцінну далекобійну крилату ракету з потужною бойовою частиною. І головна інтрига – ймовірно, ці ракети теж будуть в українському небі.
Я не бачу проблеми в тому, щоб використовувати наші інженерні можливості для підтримки України, тому що це правильна справа. Реальність така, що Україна зараз демонструє всім, що все повинно реалізовуватися по собівартості. Це не повинна бути ракета за ціною в пару мільйонів фунтів.
До слова, українські військові інженери теж вражають: розкрито параметри ракети «Довгий Нептун». Ба більше, Defense Express вказало на приємний сюрприз. Дальність польоту ракети визначена у 1000 кілометрів, і це у 3,5 рази більше, ніж у задекларованій для протикорабельної версії ракети. Попри кратне збільшення дальності польоту, вага бойової частини «Довгого Нептуна» також зросла 260 кілограм проти 150 у протикорабельній версії. І це дійсно дуже несподіваний сюрприз, бо зазвичай більша дальність польоту ракет досягається саме зменшенням бойової частини. Завдяки раніше опублікованим фото також можна сказати, що довжина ракети складає 6 метрів без прискорювача, що на близько 1,5 метра більше, а діаметр корпусу зріс до приблизно 50 сантиметрів проти 38. Ще один дуже важливий аспект – зазначена можливість ураження як наземних, так і морських цілей. Ракета продовжує мати можливість ураження рухомих об'єктів. І ще одна хороша новина для окупантів. Енергетика РФ під прицілом. Трамп дійсно розлютився і віддав важливий наказ. Зброя вже на поготові. Пітьма тепер настане не тільки у прифронтових регіонах. Окупантам приготуватися до тотального блекауту.
Влад, это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
А чё все молчат-то? Вчера Белгород Хаймерсу света сколько часов не было. Старый Оскол без света, Новый Оскол без света, Брянскую, Курскую, Песков рассказывает, как у нас дела в экономике.
Хи-хи-ха-ха.
США надаватимуть Україні розвіддані для ракетних ударів по енергосистемі Росії. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на чиновників США. Американські посадовці також звернулися до союзників по НАТО з проханням надати аналогічну підтримку Києву.
США нададуть Україні розвідувальні дані для далекобійних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі Росії, тим часом як адміністрація Трампа розглядає можливість надіслати Києву потужну зброю, яка могла би уразити більше цілей на території РФ.
Как мне не истерить?
Скоро на из страны передок сделают.
И все, мы потеряли всю надежду.
Хорошо там горит.
Вот это вот ажиотаж у нас. Бензиновый. Бензиновый.
Нагадаю, що США вже давно діляться розвідувальними даними з Києвом, але, як зазначає видання, новий крок у посиленні військової підтримки полегшить Україні удари по нафтопереробних заводах, трубопроводах, електростанціях та іншій інфраструктурі. Зараз Сполучені Штати також розглядають можливість постачання Україні крилатих ракет «Томагавк» і «Баракуда», а також інших американських ракет наземного і повітряного базування з дальністю близько 8 сотень кілометрів. Куди можуть поцілити ці суперракети, дивіться просто зараз.
Розворот на 180 градусів. Вже незабаром Білий дім надасть Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це у вихідні в інтерв'ю каналу Fox News заявив віце-президент США Джей Ді Венс. А вже за 2 дні наміри підтвердив спецпосланець США Кіт Келлог. Дональд Трамп дозволить Україні завдавати далекобійних ударів по РФ.
Я думаю, що, прочитавши те, що він сказав, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь так.
Я думаю, що, читаючи те, що він сказав, а також віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь так. Використовуйте здатність бити глибоко.
Використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані.
Недоторканних місць немає. Це одна з причин, чому я вважаю, що на минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк», які дають глибину.
Нічого сакрального немає. І це одна із причин, чому я вважаю, що на минулому тижні президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк».
Вони дійсно хороші системи.
Ще 2 тижні тому Трамп та його адміністрація були категорично проти передачі, а тим більше проти ударів територію РФ американськими ракетами «Томагавк». Але після зустрічі Зеленського та Трампа в Нью-Йорку 23 вересня риторика Білого дому змінилася. Головний аргумент України, що наявність таких ракет могли б посилити тиск на РФ і змусити Путіна сісти за стіл переговорів, можливо, навіть без фактичного застосування цього виду зброї. На передачу томагавків відреагували і у Кремлі. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що немає чарівної зброї для Києва, яка зможе змінити динаміку на полі бою.
Нету никакой панацеи, которая сейчас может изменить ситуацию на фронтах для киевского режима. Нету волшебного оружия. И будь то томагавки или иные ракеты, они не смогут изменить динамику.
Ракета «Томагавк» має дальність до 1600 кілометрів, що значно перевищує можливості американських реактивних систем залпового вогню «Атакс», які використовують ЗСУ. «Томагавк» має більшу швидкість і бойову силу в порівнянні з українськими дронами, які здатні завдавати ударів у глиб території РФ, але часто стикаються з сучасними системами ППО Росії.
Поганий меседж для військових і тим, хто їм допомагає, які розташовані в Брянській, Курській, Воронезькій, Ростовській областях щонайменше. І на окупованих територіях, звичайно, там, де є військові об'єкти ворога, я думаю, що і демілітаризація Криму буде продовжуватися від російської присутності, і Донецьк окупований, і Луганськ, по ним буде прилітати ще більше.
Президент Зеленський передав президенту Трампу список необхідної військової допомоги у угоді на 90 мільярдів доларів. А також Україна хоче вести окремі перемовини зі США щодо постачання конкретних видів зброї, зокрема далекобійної.
І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на 90 мільярдів, але ми готові і до окремих договорів окремої видів зброї, включаючи далекобійну. Більше я деталей не можу сказати.
За даними британського видання The Sun, українські атаки тільки по нафтопереробній галузі завдали Росії збитків на більше ніж 100 мільярдів доларів. І це без ракет «Томагавк». А з їхньою появою обсяги збитків можуть зрости у рази.
Європа теж не пасе задніх у питанні виробництва зброї. Чехія вривається у війну з Росією. Спільне виробництво смертоносної зброї з Україною заводи запустять на території союзників, а з чеських складів підуть потоки боєприпасів просто на фронт. Повний контроль над поставками, незалежні резерви і логістика – це не допомога, це стратегічний переворот, який може поховати плани Кремля. Не пропустіть подробиці далі.
Україна та Чехія створюють власний «Рамштайн». Мета нашої країни – поглибити цю співпрацю через підписання міжурядової угоди та програми підтримки постраждалих підприємств «Промисловий Рамштайн», зазначив міністр економіки, довкілля та сільського господарства України Олексій Соболєв.
Не только ВПК Чехии, но и политическое руководство страны в моменте так называемых чешских инициатив является ключевым элементом в материально-технического обеспечения сил обороны Украины.
Посольство Чеської Республіки в Києві повідомляє, що Чехія підтримує демократичну трансформацію та євроатлантичну інтеграцію України як у політичній площині, так і з конкретними проектами та ініціативами. Для Міністерства закордонних справ Чехії Україна є пріоритетною країною трансформаційної співпраці, країною особливої уваги в рамках чеської співпраці з розвитку та бенефіціаром гуманітарної допомоги.
На данный момент, согласно чешской инициативе, уже передано порядка 2 миллионов артиллерийских снарядов. Это значительно усилило позиции сил обороны Украины в моменте и контрбатарейной борьбы, и, соответственно, коэффициента огневого поражения в отношении с российскими оккупантами. Чешской стороной для нужд вооруженных сил Украины передано порядка 70 танков Т-72М1, более 140 боевых машин пехоты, реактивной системы залпового огня, ну и, соответственно, передано порядка 4,5 миллиона боеприпасов. Это включая снаряды для артиллерийских систем и реактивные снаряды, плюс огнестрельное оружие.
В умовах війни в Україні залишається 220 чеських компаній. Також у рамках співпраці Україна планує передати Чехії перелік необхідного промислового обладнання, яке потребують підприємства, які постраждали внаслідок військових дій.
На территории данной страны производится, соответственно, ремонт поврежденной бронетехники, средств поражения. Кроме этого, соответственно, это и выпуск артиллерийских снарядов, в первую очередь советского калибра 152 миллиметра. То есть это те предприятия, которые остались на территории Чехии еще со времен Варшавского договора. А учитывая то, что порядка 70% средств поражения вооруженных сил Украины это еще советского образца, это неоцененная помощь со стороны данной страны.
В рамках чеської ініціативи оптимізуються процеси закупівлі та доставки боєприпасів.
Чешская сторона передала силам обороны Украины и самолеты, и вертолеты из состава, соответственно, авиационных соединений вооруженных сил своей страны. На данный момент основная инициатива Чехии – это как раз создание так называемых коалиций, в первую очередь направленных на улучшение возможностей сил обороны Украины в моменте противостояния российской агрессии.
Історична пам'ять чеського народу добре пам'ятає, яку біду може принести Росія на чужу землю. Тому чехи підтримують Україну, яка зараз бореться з агресором, не даючи захопити росіянам як свою країну, так і Європу.
А як вам такі новини? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.